Урок 4. Фінансова поведінка. Ризики та наслідки. Давайте спочатку спробуємо дати відповіді на деякі питання. Як ви вважаєте, який тип фінансової поведінки найближчий до вашого типу? Чи враховуєте ви це в повсякденному житті? На вашу думку, чи потрібно вам щось змінювати у своїй поведінці? Поговоримо про ризики та наслідки, які можуть виникнути в людей з різними типами фінансової поведінки. Проаналізуйте та обговоріть у групах запропоновану нижче ситуацію. Визначте можливі рішення, до якого типу фінансової поведінки вони належать. Чому ви так вважаєте? Опис ситуації. Три брати Петро, Микола, Юрій отримали спадщину. Кожний отримав однакову суму. Нехай ця сума буде 200 тисяч гривень. Сума недостатньо велика, щоб вирішити всі життєві питання спадкоємців. Але досить велика, щоб серйозно подумати над тим, як нею розумно розпорядитися. Усі брати приблизно однакового віку від 23 до 27 років. Петро та Микола одружені, дітей ще немає. Юрій ще не має дружини. Усі брати працюють, заробітна плата середнього рівня, живуть у місті, житло орендують. Важлива інформація про риси характеру братів. Петро дуже розсудлива людина, завжди розмірковує над тим, як розумно вчинити. Микола завжди готовий спробувати щось нове, навіть якщо це пов'язано з певним ризиком. Юрій – весела та оптимістична людина, він налаштований на те, що все буде. Як ви вважаєте, які сценарії розпоряджання грошима оберуть брати? Які наслідки можуть мати рішення кожного з них? Існує чотири головні підходи до розпоряджання фінансами: витрачання, економія, інвестування та позика. Розглянемо загальні ризики та наслідки, властиві для цих підходів.
Перше. Витрачання грошей. Не зберігайте те, що залишилося після витрат, а витрачайте те, що залишилося після заощаджень. Ризики. Якщо витрачати гроші швидше, ніж заробляти, можна опинитися без необхідних коштів, коли вони дійсно знадобляться. Наприклад, якщо ви купите нову ігрову консоль, а потім раптово зламається велосипед, вам може не вистачити грошей на ремонт. Наслідки. Може виникнути серйозна проблема через відсутність грошей на важливі речі, як от їжа, одяг або навіть подарунки для друзів чи сім'ї на дні народження. Друге. Заощадливість. Ощадливість робить свободу можливою. Ризики. Заощадливість – це добре, але якщо заощаджувати занадто багато, то відмовляти собі в усьому, життя може здатися менш радісним. Наприклад, не йдучи в кіно з друзями кілька разів, ви можете відчути себе ізольованими. Наслідки. Постійна економія може призвести до виснаження та почуття ізоляції від друзів та родини. Третє. Інвестування. Інвестуйте в те, що ви знаєте. Ризики. Інвестування може бути ризикованим, оскільки не завжди гарантовано, що ви отримаєте свої гроші назад, не кажучи вже про прибуток. Якщо інвестувати у щось, не дуже розуміючи, як це працює, можна втратити свої гроші. Наприклад, ви інвестували у навчання програмування, але після навчання все ж не можете зрозуміти, як заробляти гроші, щоб повернути витрачене. Наслідки. Можлива втрата грошей, яка може вплинути на фінансове майбутнє або зменшити заощадження. Четверте. Позика. Борг – це невидимі кайдани, що обтяжують ваше майбутнє. Ризики. Беручи гроші в борг, особливо якщо це робиться часто, можна опинитися в ситуації, коли заборгованість переросте в більшу проблему. Доведеться повертати більше позиченого через відсотки. Наслідки. Стрес та труднощі з фінансовим плануванням у майбутньому, оскільки частина коштів регулярно йде на погашення боргу, обмежуючи здатність витрачати гроші на інші речі або накопичити їх на майбутнє. Гроші – це важливий інструмент, але найкраще вони служать людям, коли ті розуміють, як їх використовувати.
Управління фінансами – це важлива частина життя кожної людини. Це включає прийняття обґрунтованих рішень щодо того, як заробляти, витрачати, заощаджувати та інвестувати гроші. Однак фінансова поведінка може бути ризикованою, що може призвести до негативних наслідків, таких як борги, втрата заощаджень або фінансові труднощі. Ризиків можна уникнути, дотримуючись певних правил. Створіть бюджет та дотримуйтесь його. Розрахуйте, скільки грошей ви отримуєте, наприклад, кишенькові гроші або заробіток від підробітку, і скільки можете витрачати, не піддаючись ризику витратити всі кошти. Про те, як розробляти бюджет, ми поговоримо пізніше. Інвестуйте з розумом. Важливо знайти баланс між заощадженням на майбутнє та дозволом собі насолоджуватися життям зараз. Можливо, ви не купуватимете каву або щось солоденьке щодня, але можна дозволити собі час від часу вийти кудись з друзями. Зверніться по професійну допомогу. Перш ніж інвестувати гроші в щось, дізнайтеся про це якомога більше. Розуміння того, куди йдуть ваші гроші, може допомогти знизити ризик втрат. Фінансові консультанти можуть допомогти створити план, який допоможе вам досягти своїх фінансових цілей. Обдумуйте позики. Перш ніж брати гроші в борг, переконайтеся, що розумієте умови позики та зможете їх повернути. Зазвичай головна умова позики – це відсотки та строки повернення. Треба бути максимально уважним, щоб не потрапити в боргову пастку. Підвищуйте свою фінансову грамотність. Що більше ви знаєте про фінанси, то краще зможете приймати обґрунтовані рішення щодо своїх грошей. Існує багато ресурсів, які допоможуть вам дізнатися більше про фінанси, наприклад, веб-сайти, спеціальна література та різні курси. Пам'ятайте, що розумне управління грошима – це важлива навичка, яка допоможе уникнути багатьох фінансових проблем у майбутньому. Вчитися фінансової грамотності з молодого віку – це як інвестувати в себе, що з часом принесе вам велику вигоду. Інвестиція в знання платить найкращі відсотки, так казав Бенджамін Франклін.
Домашнє завдання. Опрацюй сторінки 19-22 підручника. Не забудь підписатися на YouTube канал Дистанційне навчання. Давайте навчатися разом. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!